Друзі, всім привіт! Значить, в роботі у нас буде ось така дев'яточка. Вона у мене вже була неодноразово на регламентних роботах. Ми її регулювали клапана перший раз, другий раз людина приїжджала на заміну помпу та ременя Г Р М. І цього разу вже посерйозніший ремонт у нас, скоріш за все, пробило прокладку Г Б Ц. Ще як перший раз, коли я побачив цей двигун, я сказав власнику, що щось тут буде, мабуть, не дуже хорошо, тому що, бачите, Г Б Ц промазана от прокладка вся герметиком. Не знаю, хто це, що це, що тут робили. Власник недавно тільки купив це авто, тому він також не знає історії, що там робилося. Значить, е, скоріш за все, сто відсотків пробило нам прокладку. Тут у нас, бачите, гази. Двигун повністю холодний. Заведу, вам покажу, поки я заїжджав в гараж, як він працює. Ух ти, йо-майо. Там прям конкретно пробило. Щас покажу вам. Як вам парова машина, друзі? Офігеть. Паровозик. Ладно, не мучаємо двигун. Розбираємо. Точка наша рухається, значить, свічки мають ось такий вид. Думаю, що пробита прокладка в четвертому циліндру. Ну, суть не про це. Хотів вам показати, як виглядає карамелька. О, красота яка, дивіться. М-м-м. Кому на розлів карамельку, друзі? Кому карамельки? Оце явний признак пробитої прокладки Г Б Ц. Поршень четвертий вимитий. Бачите, чистенький там. Я думаю, що четвертий циліндр пробита прокладка. Карамелечка. М-м-м. Ах, на хліб можна мазати. Ладно, шутки шутками, розбираємо. Так, друзі, тепер показую вам. Значить, моя діагностика підтвердилась. Четвертий циліндр вимитий, біленький, чистенький, красивий такий. Е, що ми бачимо? Бачимо, що якість антифризу прям не ахті була. Дивіться, скільки відкладень. От, далі. Також мені, мене клієнт питав, що в мене стукає в моторі, такий шумний він, дивіться. Хоп, хоп. Оце все на холодну гримить. Бачите, дивіться. Хоп. Якщо що, воно колечко видно.
Так само ось дивіться. Кольца видно навіть вверху, бачите воно? Ось це все стукає, гримить. З цим понятно. Далі, що по Г Б Ц? Ой, Г Б Ц виглядає приблизно ось так. Ось наш источник, куди попадав антифриз. Плюс до всього вже прокладочка між двома циліндрами, вторим і третім, також прогорівша. От. Що тут? Тут у нас згнило, потрібно варити. Далі бачу, що клапана згоряні, скоріш за все, герметичності не мають. Бачите? От, і ось цей ось згоряний. Зараз перевіримо їх на герметичність. Печалька, звісно. Також бачимо, що сідла просажені вже. Хе-хе-хе. Ладно, перевіряємо на герметичність і показуємо. Ну, давайте дивитися на герметичність. Візуально нічого не тече. Давайте дамо тиску. Перший. Чуть-чуть. Другий. Тримає. Третій. Тримає. Четвертий. Чуть-чуть. П'ятий. П'ятий сильніше. Шостий. Шостий. В принципі, нормально. Сьомий. Нормально. Восьмий. Восьмий дырявий. Восьмий дырявий. Ну, в принципі, в принципі, не геть страшно, але по випуску питання є. По випуску питання є. Бачите? Так, друзі, продовження по нашій Г Б Ц. Е, значить, як завжди, в принципі, бюджет ограничений, ніхто не розраховує, що якісь проблеми з головкою можуть бути. Тільки пробита прокладка і все. На самом деле, у нас тут куча всяких питань виникає. Значить, впускні клапана герметичність є, випуск герметичності немає. Направляючі втулки, випуск, дивіться. Розбиті, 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 розбиті. Впускні не розбиті, питань нема. Тому, скоріш за все, прирізаємо випускні сідла, обновляємо випускні клапана, впускні не трогаємо, лише почистимо, притрем легенько. Тут фаска робоча нормальна, прилягання було. І міняємо направляючі втулки випускних клапанів. Тільки перед цим хоча б трошки її треба помити.
Оце такий фронт роботи у нас буде по цій ГБЦ. ГБЦ підварена ось так, в двох місцях. Ну, в одному місці можна врахувати. Такий має вид каналу я доопрацював. Значить, впускні сідла я притер, випуск будемо прирізати і замінені випускні направляючі втулки. Також трошки промили ГБЦ. Показую вам, що по нашій ГБЦ. Значить, впускні сідла ми прирізали. Такий має вид. Випуск просто притерли. Фрезернули площину, замінили направляючі випускні втулки. Це місце підварювали. Такий має вид. Клапана випускні обновляємо, впускні залишаємо. Випуск торцювали на нуль сім, впуск на нуль три. Зараз продуваємо, прочищаємо і, в принципі, можна собирати. Клапана засухарені. Перевіримо, як тримають. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Ну, все чудово. Ще раз. Показую. Блок двигуна, бачите, ще заводська фрезеровка. Я його вже очистив, різьбу прогнав, все чудово. Циліндри лисі, хонінговкою тут і не пахне, перестук сумасшедший поршневої. Але якось, якось воно працює. Значить, болти ГБЦ я очистив, проміряв, всі вони в допуску, питань нема. ГБЦ також у нас готова до встановлення. Тому зараз новеньку прокладочку, все перевіряємо ще раз. І ГБЦ на місці, обжата в чотири заходи, все як пише Мурзилка. Що ж, друзі, двигун наш повністю зібраний, не підключен тільки трамблер, катушка і не вкручені свічки. Технічні рідини залили, мастило оставив на ніч, щоб стікало, карамелька наша. Покажу вам поки що, що по регулювачним шайбам у нас вийшло. Е, значить, зазори виставив і шайби у нас ось такі, бачите, від три вісімдесят п'ять сама тонка і чотири п'ятдесят сама товста. Випуск торцевав на нуль сім, впуск на нуль три десятки. Ось такий результат у нас получився. Також підзаряджаємо акумулятор. Поки суть та діло. В общем, все. До завтра, бо у нас вже десять вечора. Ну що ж, мастило залили, технічні рідини залили. Все ок, не підключаємо тільки катушку і не вкручуємо свічки. Прокачуємо масляну систему. Все як завжди. Масленка горить. Крутим стартером.
І так декілька разів. Все підключено. Трамблер підключили, катушку, свічки вкрутили. Давайте пробувати перший пуск. Масляну систему прокачав, старе масло карамельку злили, нове залили. Ну, давайте пробувати. Так, масленка горить, трошки подсосика. Поїхали. Ну, карбюратор довго, зараз прокачуємо. Номер, номер три. Все підключив, крім трамблера. Пробуємо ще раз. О, о! Родимый. Давай, послухаємо тебе. Послухаємо. О! Чуємо, як поршеньки наші гремлять, да? Ремішок виставив рівненько. Г Б Ц тихо працює. Ну, все, друзі, перший пуск є. Прогріваємо, тестуємо і фінальний результат покажу вам. Нічого не троїть, сюди нічого не дує, все чудово. Все, прогріваємо. В принципі, і все, друзі. Система охолодження прокачана, двигун уже на робочій температурі, фактично вісімдесят градусів. Ніяких нюансів нема, нічого не бурлить, не кипить. Е, нюанс виліз у мене по бензонасосу. Оця втулочка, яка запресована, вже був прослаблений натяг і пускала. Прийшлось мудрувати, щоб не тік бензин, бо прям ручйом тік. Ну, все зробили. Ось так працює наш двигунчик. Бачите, прогрівається і поршнева затихає. По часу зайняло два дні. Так що ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Всім добра, не ламаємося.